Доброго дня. Мене звуть Костянтин Чередніченко. Я є старшим викладачем. Працюю з над зі здобувачами освітнього ступеня магістр, програма підготовки організації авіаційних робіт та послуг. Це спеціальність два сім п'ять транспортні технології. Викладаю лабораторні роботи, даю лабораторні роботи з дисципліни управління проектами в транспортній галузі. Ми зі здобувачами працюємо в софті, в програмному забезпеченні, що має назву Microsoft Project. Видно як з логотипу тут, так і з назви, що це програмний продукт компанії Microsoft. Він не входить до стандартного пакету Офісу, там де Excel, там де PowerPoint, там де Word. Це продукт, який входить в розширений пакет програм. І призначений він виключно для того, аби управляти проектами. Тобто це компанія розробила виключно для менеджерів проєктів, щоб вони могли швидко, ефективно розробляти як і плани проєкту, розробляти завдання, призначати до завдань ресурсів, як і матеріальних, так і людських. Можна навіть калькулювати, які є витрати за завданням або за, за проєктом в цілому, витрати як по часу, так і по фінансам, відстежувати прогрес, аналізувати, знаходити якісь вузькі місця в нашому в плані проєкту і навіть менеджити ризиковані, ризикові ситуації. Тобто, якщо там наступає якась надзвичайна ситуація, то система через деякі оптимізаційні функції допоможе знайти вирішення, як все зробити так, аби не було витрат, якби ця проблема не призвела до витрат за цим проектом додаткових. Так, для е, цього курсу я розробив пакет лабораторних робіт, певний пул. Зараз я покажу вам на прикладі чотирьох, а загалом цей е, пакет покриває повністю весь функціонал Microsoft Project, аби студенти після закінчення цього курсу могли менеджити проект будь-якої складності і знали, як це можна зробити. Кожна лабораторна робота побудована таким чином, що на початку публікується завдання в Classroom, публікуються методичні рекомендації, потім ми з студентами проганяємо, що треба зробити, які вузькі місця під час лабораторки, де зачасту помиляються інші здобувачі, ну і так далі. Потім вони приступають до самостійної роботи.
От. Ці лабораторні, вони не окремі, вони пов'язані між собою. Це така наскрізна, скажімо так, одна єдина лабораторна робота з розробки проєкту. Проєкт – це впровадження цифрового експедитора в транспортній компанії. От. Да. Тобто наше завдання полягає в тому, що одне начальство вирішило, що вони хочуть, от як в Новій пошті, щоб був особистий кабінет на сайті, на сайті нашої транспортної компанії був особистий кабінет, де можна було потрекати, де знаходиться наш вантаж, які останні операції з ним були виконані, який в нього статус. Плюс можна автоматизовано прокалькувати основні характеристики нашого перевезення, ну, коротше, щоб зменшити витрати нашого підприємства і спростити роботу експедитора якомога більше. Значить, весь етап виконання цим проектом не були вигадані з голови, тобто я вів консультації з людьми, які займаються конкретною імплементацією проєктів в транспортній галузі, і разом ми зробили такий простенький план цього проєкту, щоб студенти на його прикладі могли засвоїти, як працювати ж з цим проєктом. Зараз я вам покажу на прикладі однієї з лабораторки, що конкретно ми робимо і як. Так, значить, як ви бачите, інтерфейс Microsoft Project дуже схожий на все те, що робить Office. Все дуже-дуже схоже, тому ця інтуїтивна зрозумілість залишається. Тому і здобувачам простіше працювати з ним. Значить, основна меню, основні листи, які ми будемо працювати зі студентами, це діаграма Ганта. Тут задається завдання, яке необхідно виконати, задається їх тривалість, як і фактична, як і базова, так і фактична. Це дуже зручно, коли, наприклад, ми щось не встигаємо, виникла якась ситуація, і ми не встигаємо там, на день або дні. І тоді можемо або ж перерозподілити ресурси таким чином, щоб встигнути виконати цей проект в умовні терміни, або автоматизовано перерахувати діаграму Ганта і імплементацію цього проекту. Тут, як ви бачите, діаграма Ганта, вона показує step-by-step, що необхідно виконати за цим проектом. От. Але перше, що роблять студенти, перше, що ми робимо, коли ми менеджимо, хочемо створити проект, це, звісно, ми задаємо календар. Тобто Microsoft Project дозволяє нам створити календар проекту, щоб не було такого, що ми не зрозуміли, в які години працюємо, ми не зрозуміли, як ми працюємо, щоб все було чітко, все це для того, аби програма могла автоматизовано порахувати більше параметрів, якомога більше параметрів. Наприклад, ми хочемо там працювати над проектом цілий рік, і ми хочемо, щоб по понеділкам ми працювали до, до шостої, а по п'ятницям ми там працювали до, до п'ятої. Плюс у нас будуть дні виключення, це там, наприклад, там якісь а, а, канікули новорічні або День Незалежності, щоб це також був вихідний день. Ми задаємо як винятки з наших робочих днів. Можемо зараз налаштувати, з якої години по яку треба працювати по кожному дню. Можна навіть в суботу вказати, що ми там половину дня працюємо. Це все залежить від проекту, все залежить від а, того, як ми працюємо. Також можемо а, задавати, яким, яку валюту ми хочемо використовувати, які хвилини, які години, тобто в якому таймлайні ми працюємо, відображення. Там, американці, наприклад, по-своєму відображують дати, в нас інша дата, тобто всі загальні характеристики проекту, які необхідно нам. Ми це створюємо і потім переходимо до завдань. Розроблюємо завдання, ну, нехай буде, натиснемо на цей, на, на проектну архітектуру. Значить, тут ми можемо задавати як попередників, давайте, напевно, не це, давайте ризики зробимо. Да. Як задавати як попередників а, цих завдань, так і інші характеристики. Типу тривалості, пріоритетності, чи воно автоматично, чи вручну заплановано. А, щодо м, а, попередників. Тобто ці завдання можна зв'язати між собою. Щоб не було такого, що, знаєте, вони хтось робить одне, хтось робить інше, ніякої етапності, поступовості немає. Microsoft Project дозволяє робити чотири типи зв'язків. Це початок-початок, завершення, завершення, початок, завершення. Тобто завершення, початок – це класика, завершення одні, одні, одного таску веде до початку іншого, початок-початок – це мають паралельно початися, завершення, завершення – це а, система автоматично а, поставить завдання таким чином, аби вони завершувалися в один і той самий день. Ну і початок завершення, ще один тип зв'язку. Також можна назначати ресурси на це завдання, як один, так і декілька. А про ресурси, напевно, найкраще покаже нам менюшка аркуш ресурсів. От, тут ми можемо зазначати, які взагалі у нас ресурси працюють над проектом. Тут ми тільки бачимо матеріаль, не матеріальні, вибачте, людські ресурси. Можемо зазначати їх ставки, скільки вони а, грошей отримують за а, одиницю роботи. А, тут там тридцять баксів на годину, чи там інші, все залежить від того, які там ставки у компанії. Плюс прикольно те, що ми можемо визначити, скільки годин працює певний ресурс. Наприклад, він має за цим проектом працювати виключно чотири години, а сама таска за попередньою оцінкою складається шістнадцять годин. То тоді автоматизований розрахунок зробить так, що це завдання виконується саме чотири робочі дні, бо ресурс доступний лише чотири години в день.
А, от, і він автоматично перелаштує діаграму Ганта, переналаштує все, що завгодно, і прокалькулює загальні висновки. Ще один а, цікава штука, яку я хочу вам показати, це звітність. А, тобто воно дозволяє, ну, хай буде хід виконання. От. Воно дозволяє робити автоматично звіти по проектам. Графіки, гістограми, точкові діаграми, пайчарти, все, що завгодно він дозволяє конструювати. Ну, от, наприклад, тут був репорт, звіт за проектом. Тут ми показано етапи виконання, початок, кінець завдання, скільки витрат на певне завдання, ну і якась гістограмка, яка там показує залежність між фактичним трудовитратом і роботою, яку ми виконуємо. А, так, можна задавати будь-які звіти. Зараз я відкрию лабораторну, а, там більше прикладів буде. От, ну, наприклад, отакий от звіт а, загальний за проектом можна розробити. А, Work Overview. Ну, давайте його створити звіт. Ну, нехай буде так. От. Ми робимо огляд проекту, скільки він де-факто виконується, коли починається, коли завершується, ну, якісь там таблиці з завдання із затримкою, які виконуються. От. А, окрім того, що можна менеджити проект, а, це ще одне використання цього проджекту може бути в проєктуванні маршрутів. А, тобто, замість цих завдань це буде певні етапи на маршруті слідування. І можна задавати початок, можна задавати ресурси, які працюють над перевезенням. Коротше, замість проекту можна задавати ще перевезення і таким чином їх планувати, проектувати і відслідковувати. От. Напевно, це все, що я хотів вам показати такого загального, спрощеного з приводу того, як ми працюємо зі здобувачами над Microsoft Project. От. Дякую.